Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо пухкі, золотаві українські пампушки. Смачні та ароматні, з часником та зеленню. І готувати їх зовсім не складно. Але спочатку перевірте, чи підписані ви на мій канал. Якщо ні, обов'язково підпишіться. У мене дуже багато простих та смачних рецептів. І починаємо готувати. В миску виливаємо двісті двадцять мілілітрів теплого молока. Додаємо одну столову ложку цукру. Висипаємо один пакет сухих дріжджів вагою одинадцять грам. Залишаємо на десять хвилин, щоб дріжджі запрацювали. Коли бачимо, що дріжджі відреагували, піднялася гарна шапочка, додаємо одну чайну ложку солі. А ще виливаємо приблизно півтори-дві столові ложки рослинної олії. Трохи залишаємо. Все з'єднаємо. Тісто дуже просте і готується дуже швидко. Просіюємо сюди борошно. Все ретельно перемішаємо і замішуємо тісто. Тісто вимішуємо до однорідності, до гладкості, спочатку в мисці, а потім на поверхності. Вимішувати його будемо хвилин сім, і чим довше будемо вимішувати, тим пухкішим воно буде. Борошно у всіх може піти в різній кількості, так як у всіх воно різне. Кожен орієнтується за самим тістом. Ось таке воно еластичне і зовсім не прилипає до рук. Тепер згортаємо тісто в кулю. Миску змащуємо олією, з боків також. І перекладаємо тісто. Верх тіста також змащуємо олією, щоб при підйомі воно не приклеїлось до плівки. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці для підйому приблизно на одну годину. І ось воно добре підійшло. Викладаємо його на стіл, розкачуємо в ковбаску. Потім руками відщипуємо шматочки тіста вагою тридцять п'ять тридцять вісім грам.
Шматочки тіста накриваємо плівкою і залишаємо на кілька хвилин. А за цей час приготуємо форму, і вони не вспіють обвітритися. На дно форми поклали пергамент, але і додатково змастимо олією. І боки також. Беремо перші шматочки тіста, збираємо його всередину і злегка підкочуємо. Робимо все швидко на вазі, не торкаючись поверхні. І виходить ось така кругла пампушка. І одразу викладаємо на круглу форму. І так чинимо з усіма шматочками тіста. Усі пампушки готові. Ми помістили їх квіточкою, накриваємо серветкою і даємо їм підійти на хвилин п'ятнадцять-двадцять. А в цей час приготуємо часниковий соус. У миску відміряли півтори столові ложки олії. До неї виливаємо одну столову ложку холодної кип'яченої води, пів чайної ложки солі, п'ять зубчиків подрібненого часнику. Трохи розмішаємо, щоб сіль розтанула. Лишилось додати подрібнений кріп. Ще раз перемішаємо, і соус готовий. Ось так пампушки піднялися, вони добре піднялися в розмірі, стали пухкі. Змажемо їх жовтком одного яйця, до якого додали трохи молока. А в цей час уже розігрівається духовка. Випікати будемо при температурі сто дев'яносто градусів приблизно двадцять п'ять хвилин. Але орієнтуємося кожен по своїй духовці. Пампушки готові. Вони вийшли гарні, рум'яні. Відразу гарячими змащуємо їх часниковим соусом та зеленню. Смачні та м'які, а найголовніше – все це найпростіших доступних продуктів. Приготуйте та спробуйте. Вам сподобається. А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. Україна понад усе!